Вмирає воля, і на світі не виорана.
Зараз фактично гала-концерт переможців, тому що є дуже багато талановитих діток.
Тих, кого ви бачите на сцені, шана і повага нашому журі, але дуже багато поза кадром є людей, які зробили великий свій внесок для того, щоб сьогоднішній конкурс відбувся. І дійсно, щоб це було свято для кожного учасника.
Надзвичайно приємно, що вже втретє в стінах університету проходить такий грандіозний великий конкурс. Для нас особисто це ще пам'ять про велику людину, та, яка вклала багато для того, аби зростало виконавське мистецтво на Волині, сценічне мистецтво на Волині. І університет молодий, юний, розвивається, пам'ятаючи тих, хто був біля витоків, пам'ятаючи тих, хто заклав основу цієї майстерності. Надзвичайно приємно, що заснований як всеукраїнський конкурс і вже в перший рік, продемонструвавши широку географію в межах України, конкурс став міжнародним. Ми всі щиро віримо, що наступного року цей міжнародний статус буде підтверджений не дистанційно, а в Україні вже буде мир, спокій і дасть можливість учасникам з інших країн приїхати особисто і відчути цю атмосферу.
Співоче поле радо привітає, до творчості запалює серця, щиро й гостинно зустрічає, радістю наповнює серця, радістю наповнює серця.